Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В дванадцятій ночі пролунав вибух на десантному кораблі в одній з бухт Севастополя. Як повідомляють джерела, спрацював саморобний вибуховий пристрій. Як він там опинився, невідомо. Вибух пролунав на капітанському мостику, пошкодив дороговартісну електроніку, корабель поки виведений із ладу. Інформація перевіряється. В будь-якому випадку питання перемоги Чорноморського флоту Російської Федерації вже закрите, каже експерт. Військовий експерт Олег Жданов відповів, чи може Україна перемогти Чорноморський флот Російської Федерації. По-перше, ми вже його перемогли. Рекомендую відкрити Вікіпедію, тільки нашу українську. Там вже з'явилася стаття про втрати Чорноморського флоту Росії у цій війні. І я скажу, що ми завдали нищівної поразки Чорноморському флоту Р Ф. Це перше. Друге, ми загнали цей флот і максимально притиснули до російського берега. Вони зараз перебувають на траверсі між Новоросійськом і десь Ялтою. З-під Ялти вони не вилазять. Вони бояться потрапити в зону ураження наших протикорабельних комплексів типу «Нептун» і «Гарпун». Це британський і український комплекс, сказав Жданов у відеоблозі на каналі YouTube. Експерт зазначає, що російська влада боїться зізнатися своєму народу, що крейсер «Москва» був затоплений двома ракетами «Нептун» українського виробництва. Також Кремль боїться сказати, де екіпаж цього корабля. Я вже не кажу про решту, там сімнадцять плавзасобів, із них більша частина – це бойові кораблі. Есмінці – великі десантні кораблі, до речі, їх вже два потоплено. Так що ми вже його перемогли, Чорноморський флот Р Ф, зазначає він. За словами Жданова, російські кораблі, які наважаться вийти в акваторію Чорного моря для завдавання ракетних ударів по території України, може очікувати така ж доля, як і крейсер «Москва». Нехай спробують підійти на дистанцію пуску торпед, і вони одразу ж потраплять в зону ураження наших берегових ракетних комплексів. Так що питання перемоги Чорноморського флоту Російської Федерації вже закрите. Флот ховається на задвірках, жметься біля Новоросійська. Так, вони можуть виходити в акваторію Чорного моря, де ми їх не дістаємо, і випускати ракети «Калібри», тут цього не віднімеш. Але, як я розумію, наші дрони, які себе показали, радіус дії яких десь чотириста кілометрів, а якщо їх в одному напрямку пускати, то вісімсот кілометрів, так що може так статися, що коли чергові кораблі, які вийдуть в нейтральні води для завдавання ракетного удару по Україні, можуть зустріти там наші морські дрони і не випустять ракети «Калібр», тому що підуть в гості до крейсера «Москва», резюмував Жданов. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.